Добрий день, друзі. Ми раді вітати вас в нашому ефірі. Мене звати Станіслав Корольков, я журналіст RFI Українською. Сьогодні ми зустрічаємося з паном Павлом Садохою, президентом Спілки українців Португалії. І з паном Павлом ми сьогодні поговоримо про президентські вибори, які будуть проведені в Португалії буквально через 5 днів, 18 січня. Пане Павло, добрий день, дуже дякую, що приєднались до нашого ефіру.
Так, добрий день, дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Павло, я пропоную нам розпочати ось із такого питання. Португалія – країна, яка відіграє певну роль у підтримці України. Зокрема, вона надає певну частину воєнного обладнання, вона прийняла певну частину українських біженців і загалом грає не останню роль, скажімо так, в підтримці, глобальній підтримці України. В тій країні через 5 днів будуть проведені принаймні перший тур президентських виборів. З історії ми знаємо, що з, здається, 76-го року всі президенти Португалії були переобрані на другий термін, тобто цілком вірогідно, що той президент, якого оберуть в 2026 році, залишиться на своєму посту до 2036 року. Тому це, скажімо так, явище, яке ці вибори, ця подія, яку не варто недооцінювати. Загалом мене цікавить ось загальна ваша думка щодо того, наскільки ці вибори є важливими зараз для України, чим вони відрізняються від попередніх, в чому їх особливість?
Мені здається, що зараз в кожній країні, від якої залежить рішення для України, для допомоги військової, гуманітарної, для політичної підтримки України, є дуже важливими і не можна ігнорувати жодну країну. Португалія не є великою країною, але ви як зазначили, що вона відіграє в загальній геополітиці важливу роль, оскільки вона з одного боку є членом Європейського Союзу, є одним з засновників НАТО, але також з іншого боку вона має вплив на португаломовні країни, зокрема в Латинській Америці, як Бразилія, і також в Африці, які також відіграють зараз дуже важливу роль для того, щоб вийти з-під опіки, як ми можемо так назвати, Росії і стати на бік підтримки цивілізованого світу. Тому це є дуже важливі ці вибори. Чи буде обраний цей президент на два терміни? Ви дуже слушно зазначили, що попередні роки можна було вважати такою політичною стабільністю в Португалії. Але останні 2 роки, останні три навіть роки, це в Португалії відбулося два дострокових перевибори парламенту, які формували уряд. І, власне, що президент має такі повноваження в Португалії, окрім репрезентативних, дипломатичних, також він має право ветувати закони і розпускати уряд, що сталося останніх два рази протягом трьох останніх років. На щастя, для України ці зміни не мали жодного відношення, адже ще від 2014 року ці політичні сили, які формували уряд, які мали найбільше представлення своє в парламенті Португалії, послідовно підтримували Україну. І можемо згадати навіть той випадок, що у 2017 році, коли був певний тиск лівих сил в Португалії на парламент, все-таки знайшлися політичні сили і консенсус для того, щоб визнати голодомор геноцидом, голодомор в Україні геноцидом, що було дуже важливо, власне, в умовах тої гібридної війни, яку Росія веде з 2014 року.
Скажіть, будь ласка, пане Павло, наскільки тема України важлива під час цих виборів? Тут, я думаю, нам варто бути реалістами, казати, що Україна від Португалії далеко, і, як мені здається, у Португалії можуть бути більш нагальні проблеми, я це цілком допускаю. Однак, все-таки тема України, українських мігрантів, російського вторгнення в Україну, наскільки ця тема під час виборів є на слуху, наскільки вона є важливою?
Ну, я би сказав, що не тільки тема України, але взагалі тема майбутнього захисту Європи і Португалії в тому числі, видатків на захист, які зараз прийняті багатьма країнами, нові в бюджетах країн Європи, є однією з провідних тем, про що зараз цікавить португальців і про що говорять в своїх дебатах, власне, кандидати. Знаєте, Португалія дійсно знаходиться найдалі, напевне, від України у Європі, але рівень підтримки португальцями України, я не можу сказати, що він зменшився від 22-го року. Можливо, він трошки є вже не такий актуальний, бо є інші війни, є також внутрішні проблеми, які є досить важливими для португальців. Але питання України, ну, не нехтується і, власне, в дебатах, в кожних дебатах завжди згадується про Україну. І на велике щастя для України і для українців, що ці найбільше серед 14 кандидатів є 5 кандидатів, які ми бачимо, що є фаворитами, які пройдуть, по крайній мірі, до другого туру. І всі ці кандидати, вони абсолютно підтримують Україну в тичень, мають свою певну позицію щодо України, про що ми, напевно, ще будемо говорити, але вони всі підтримують Україну і засуджують російську агресію.
Ось ви, власне, згадали про п'ятьох фаворитів, які є на цих президентських виборах. Серед них я зачитаю їх імена. Це Енріке Гувея і Мело, Антоніу Жозе Сегуру, Жоау Котрім де Фігейредо і Луїш Маркеш Мендеш і Андре Вентура. Це ті п'ять фаворитів, які мають найбільші шанси отримати президентське крісло. Хто з цих кандидатів є найкращим для України, як ви вважаєте?
Ну, мені зараз важко <laughs> сказати, хто є найкраще, бо кожен має певну свою позицію. В загальному можна сказати, що їхня позиція є об'єднана такими головними тезисами. Очевидно, що всі п'ять кандидатів підтримують Україну, підтримують підтримку, продовження підтримки України, підтримують позицію, що ця війна повинна закінчитися гарантованим миром, справедливим гарантованим миром. Не підтримують відправку зараз в даному випадку португальських військових в Україну, а розглядають питання включення португальських військових у гарантії, у якісь війська, які можуть гарантувати мир чи стати там на кордоні так з Росією і робити певні контролюючі свої завдання, щоб не допустити знову російської агресії. Але, ну, скажімо так, якщо почати аналізувати кожного з них, ми знайомі, ну, особисто я є знайомий зі всіма кандидатами, бо ці кандидати, вони, займаючи різні посади, різні політичні пости, ми з ними зустрічалися у рамках переконання їх підтримувати Україну. Скажу так, що, наприклад, Фігерето, Котрім Фігерето, він взагалі, він зараз є євродепутатом, і він був перший з політиків, який прийшов на перший наш мітинг, коли 24 лютого, 25 лютого, 24 лютого, вибачте, 22 року, і сказав, що ми будемо підтримувати стільки, скільки треба, і Україна мусить перемогти. Не знаю, чи він має найбільше шанси, але він також, напевно, він може пройти до другого туру. Ну і серед тих п'ятьох один з кандидатів — це є кандидат, який зараз Мендеш, який Луїш Мендеш, який зараз представляє соціал-демократичну партію, і ця партія зараз є сформований уряд цією партією. Його позиція абсолютно є подібною до того, яку має прем'єр-міністр Луїш Монтенегро, який нещодавно відвідав Україну і продовжує підтримувати Україну. І ви знаєте, що уряд Португалії зараз виділив нові кошти на підтримку, на військову підтримку України, що є дуже добре.
Жозе Сегуро, який представляє соціалістичну партію. Ця партія також є другою за величиною партією, хоча вони програли на минулих виборах до парламенту, але все одно їхній вплив на португальську політику зараз є один з найбільших, по крайній мірі, на регіональних виборах вони мають поки що найбільшу кількість міст, сіл, які є представлені в муніципалітетах цієї партії. Ну і є кандидатура Жозе, вибачте, кандидатура Говею, Генріке Говею Мело, який був головнокомандувач, вибачте, представляв.
Та-та-та, він був начальником штабу ВМС. Так.
Та-та-та, начальником штабу ВБС. Він здобув велику популярність під час ковіду, коли він зміг організувати дуже ефективну вакцинацію, і фактично Португалія дуже добре вийшла з цієї кризи ковіду. Він має дуже чітку позицію щодо України. Він ніколи з перших його політичних заяв щодо України, коли він почав кандидатуватися, він завжди мав чітку позицію, що Росія – це є агресор, Україна – це є жертва, і що не може агресор перемогти жертву. Інакше порушиться вся справедливість у світі. Але він також зараз не розглядає питання того, щоб було відправлення військових, хоча підтримку України він далі продовжує вважати, що Україна захищає не тільки себе, але й цілу Європу. Тому його позиція є найбільше такою чіткою. Ну і залишається Андре Вентура, який представляє крайню праву партію Шега, де не все так однозначно формально, вони завжди підтримують Україну. І коли почалася військова широкомасштабна агресія, вони проводили масштабні мітинги проти російської агресії. Але ми знаємо, що до цієї партії, оскільки вона зараз набирає дуже велику популярність в Португалії, прийшли також багато радикалів з лівого блоку, які розчарувалися у політиці лівих, і там є частина, яка є проти того, щоб Україні надавати допомогу. Сам Вентура заявляв, що він не розглядає зовсім, щоб молоді люди, молоді хлопці і дівчата португальські брали участь у будь-яких операціях в Україні, тому що він нагадує, що португальці вже це зробили були під час Першої світової війни, де загинуло дуже багато португальців за не свою війну, як він називає. Але в загальному він також, ну, засуджує російську агресію і підтримує Україну. Хоча його погляди дещо збігаються з тою позицією крайні правих, які є у наших сусідів у Венгрії та Словаччині. Словакії, вибачте.
Зрозуміло. Ем, Я маю ще одне, так мовити, передостаннє питання. Стосовно, як ви вважаєте, як будуть проходити ці вибори? Тобто, я, наприклад, перевіряв останню соціологію, 4 з 5 кандидатів йдуть дуже близько. Їхні позиції в рейтингах відрізняються буквально на відсоток або на десяті відсотка. Тобто, цілком вірогідно, що буде проведений другий тур, в той одночасно, здається, 13% виборців досі не визначилися, за кого вони будуть голосувати. Я розумію, що прогнози – це справа, скажімо так, не зовсім правильна або, скажімо так, не зовсім благодарна за російську мову, вибачте. Але як ви вважаєте, як будуть ці вибори розвиватися?
Ну, ви знаєте, зараз Португалія перебуває в такій певній політичній і економічній стабільності. Вже після тих всіх перевиборів, тих всіх дебатів. І тому дійсно, що ті всі кандидати зараз мають майже один той самий рейтинг, він змінюється щотижня відповідно до певних подій, які відбуваються. Наприклад, зараз в Португалії є дійсно криза в галузі медицини, так, є багато шпиталів, які зараз закриті, не працюють, є певні проблеми, дуже серйозні проблеми з цим, і це є також одна з головних тем, які обговорюються в дебатах, політичних дебатах кандидатів. Але важко зараз прогнозувати, хто з тих кандидатів пройде до другого туру, оскільки я не бачу, що в першому турі хтось з них має перевагу таку, що зможе набрати найбільшість голосів. Напевно, що буде другий тур. Але фактично їхні політичні програми щодо майбутнього Португалії, щодо сьогодення, не кардинально не відрізняються. Тому важко сказати, кого оберуть португальці. Але я кажу, що кого б не обрали, ну, найбільше бояться португальці, щоб не обрали Вентуру, тому що вважають, що його політична позиція, його популістичні заяви, що вони десь нагадують Трампа і його деколи порівнюють його політичні погляди чи заяви з тим, що говорить Трамп, і тому переживають, щоб він не набрав більшість, хоча його теми, про які він піднімає щодо мігрантів, бо в Португалії дійсно останніми роками зросла кількість іммігрантів з Азії, вони не дуже добре інтегровані до португальського суспільства, і це дійсно хвилює. Ну, а й тим більше, що праві політики, вони завжди вміло вміють маніпулювати з питаннями мігрантів. До речі, щодо українців, тут ніколи не піднімається питання, і це ж Вентура завжди ставить. Для нас це не є добре, але завжди ставить порівняння. От подивіться на українців, які які вміло інтегрувалися, які є частиною нашого суспільства. Це не є добре для нас, тому що ми не хочемо бути якимось пунктом роздору чи каменем спотикання в цьому питанні. Але дійсно він на цьому має популярність. Хоча зараз рейтинги показують, що його рейтинги не є найвищими у цьому серед тих п'яти кандидатів. Тому важко сказати, хто пройде, але я кажу, що для України це суттєво не відрізняється, бо всі п'ять кандидатів послідовно підтримують Україну.
Я тут хотів би уточнити, тобто Вентура, він використовує тему українських мігрантів як позитивний приклад інтеграції в Португалію, в португальську економіку, соціальну сферу і так далі.
Так, власне, так і є. Це вони протиставляють, що от є, ну, бо дійсно є, це, скажімо, не тільки те, що Вентура десь вигадує тут в даному випадку, але це ми бачимо на рівні прийняття суспільства, що всі завжди ставлять українців як приклад, тому що і не тільки зараз тих, які приїхали, які отримали тимчасовий захисток у Португалії, але від часу, коли українці почали приїжджати фактично з кінця 90-х років, коли до Португалії приїхало за весь той період приблизно 80 тисяч українців. Бо всі вони інтегровані, всі вони, ну, абсолютно з ними немає коли ніяких проблем. І зараз, до речі, коли масово приїхали з 22-го року переселенці з України, то теж всі відзначають, що цей процес їхньої інтеграції, їхньої адаптації пройшов дуже добре в Португалії. І фактично ми ніколи не чуємо, щоб були якісь гучні проблеми, чи якісь скандали, чи якісь випадки з українськими мігрантами. Навпаки, всі хочуть підтримувати, продовжують підтримати українців і кажуть, що воліють справу мати з українцями. Ну, але я би не хотів також виділяти це питання так, бо люди є різні, так, є різні долі, є різні мігранти, і це дуже складне питання.
Розумію, справедливо, цілком з вами погоджуюсь. Наостанок, як українці ставляться до майбутніх виборів? За кого українці, скоріше за все, проголосують на цих виборах? Я маю на увазі ті українці, які мають право вибору в Португалії.
Так, ми, ви знаєте, в Португалії був закон, зараз він змінюється, цей закон про громадянство, але фактично був закон, який давав право після 5 років легального проживання отримати громадянство. Не скажу, що масово українці почали відразу брати громадянство в Португалії, бо фактично цей статус дозволу, який в них існував, він абсолютно був такий самий, прирівнював їх у всіх правах громадянина, окрім виборчого права. Але українці не дуже від початку, коли приїхали сюди з кінця 90-х років, брали участь у політичному житті Португалії, просто жили своїм життям, фактично з своїм економічним, своїм соціальним життям. Ця зараз ситуація змінюється. Ми говоримо десь про приблизно 40 тисяч українців, які вже мають громадянство, і ми бачимо велику активність і зацікавлення українців. Навіть вони пишуть, наприклад, там і до мене, чи до інших представників нашої спілки, питаються, за кого голосувати, цікавляться тим, хто буде краще для України, і це є дуже потрібно і дуже, дуже ми вдячні тим українцям, що вони дійсно хочуть проголосувати. Щодо того, за кого вони віддадуть свій вибір, важко сказати, адже українці дійсно вони мають таку властивість, що вони дуже швидко, я не люблю вживати того слова, асимілюються, так, але інтегруються. І кожен має абсолютно зараз свої погляди. На щастя, абсолютно більшість українців підтримують Україну, активно підтримують Україну, ті, що проживають в Португалії. І добре, що вони візьмуть участь. Ми бачили вже це на попередніх виборах і до парламенту, і до місцевих рад, на локальних виборах, що українці активно голосували і, власне, голосували за тих, хто підтримує Україну. Тому будемо далі все робити, ще маємо тиждень, щоб далі стимулювати українців, щоб вони взяли активну участь і проголосували за того кандидата, який принесе користь не тільки своїй країні, але також і Україні.
Дуже дякую вам за цей коментар, пане Павло. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з Павлом Садохою, президентом Спілки українців Португалії. Мене звати Станіслав Корольков, я журналіст RFI Українською. Будемо слідкувати надалі за подіями. Дякую, що були з нами. До побачення.